Що почитати восени? Зараз з вами розпакуємо новинку від одного з українських видавництв, і в цій посилочці буде логічно, що книга темне, темне, пригодницьке, похмуре фентезі із запахом лісу, шурхотом воронячих крил, мавками, характерницькою магією та відголосками слов'янської міфології. І все це сховано ось у цій коробочці, а точніше, книжковій новинці від видавництва Vihola. Це «Вовчі землі. По той бік» Наталії Заруднюк. Книга не одиночна, це початок циклу, обкладинка із дуже красивим тисненням, на якому переливаються руни, до речі, з обох сторін обкладинки. Vihola продовжує радувати дуже зручною інтегральною обкладинкою і, можливо, класним сюжетом. Ну що ж, побачимо, почитаю і тоді поговоримо про враження.